Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про останні новини від проекту DOGS, який не перестає нас тішити анонсами. Зокрема, проект буде виходити в рамках Binance Launchpool, що, безумовно, крута новина. Тож сьогодні розберемось, як в ньому взяти участь і додатково заробити токени DOGS. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, одразу переходимо до найважливішого, а саме до офіційного анонсу від Binance. Як тільки він вийшов, я повідомив про це підписників в телеграм-каналі, тому якщо ви хочете отримувати інформацію, так би мовити, з перших вуст, тоді обов'язково підписуйтесь. Бачимо важливий момент, що лістинг все ж відбудеться 26 серпня, це вже офіційна інформація. Скоріш за все, він відкладався якраз таки через переговори з Binance, і зважаючи, що вони пройшли успішно, це безумовно було варте того. І якщо DOGS це вдалося, це безумовно вказує на їхній рівень. Що стосується участі в самому івенті, тут все доволі просто. Якщо ви новачок, тоді варто зрозуміти, що це по факту дивіденди, безкоштовна можливість отримати винагороду за лояльність біржі Binance. Таким чином, вона підвищує свою репутаційну складову та водночас цінність токенів, з якими співпрацює. Зокрема, це нативний токен BNB і стейбл на даний момент це FDUSD. Тобто ви можете відправити ці два активи в пул і на повному пасиві, абсолютно без жодних ризиків, фармити монети DOGS. Що стосується самих деталей по дедлайнам, то бачимо, що починаючи з третьої ночі 23 серпня у нас відкриється пул, в який ми зможемо закинути свої монети. Вони там будуть фармитись протягом 3 днів, і відповідно ми отримаємо токени DOGS ще до лістингу і зможемо їх продати. Щодо деталей, то бачимо, що на launchpool виділено доволі величезну кількість токенів, що не може не тішити, і цілком можливо, що нагорода за наш пасивний фарм буде приємною. Тому, знову ж таки, не пропускайте таку можливість. Бачимо, що на стейкінг в BNB виділено 85% і, відповідно, на стейбли 15%. Тобто абсолютно зрозуміло, що вигідніше стейкати в BNB. Нагороди нам капатимуть кожні декілька годин, тобто ви зможете відстежувати, скільки вам прилітає. В будь-якому разі це безкоштовна можливість просто отримати додаткові гроші. Тому не пропускаємо. Я особисто беру участь в кожному лаунчпулі на Binance і однозначно задоволений такими івентами від біржі. Задля того, щоб зробити даний відеоролик більш інформативним та водночас допомогти новачкам, для яких цілком можливо, що лаунчпул з проектом DOGS буде першим, давайте я покажу, де його знайти.
Тут, в принципі, все просто. Ви заходите в більше, обираєте Launchpool, і вас, відповідно, перекинуло на ось таку сторінку з лаунчпулами. Якраз таки новий launchpool з'явиться тоді, коли я розповідав, а саме вночі 23 серпня, і тоді ви зможете відправити свої BNB-шки. Ну і переходимо до промо-кампанії від біржі Binance, яка пропонує нам винагороду до 20 тисяч токенів DOGS за те, що ми відправимо свої монетки саме на їхню біржу. Як я вже і казав, біржі активно борються за користувачів і хочуть, щоб ви торгували саме у них. Відповідно, з цим пов'язана така висока активність і різноманітні промо-акції. Тому, зокрема, якщо у вас є аккаунт тільки на біржі Binance і ви не хочете створювати їх на інших біржах, то це для вас крута можливість. Варто відзначити, що нагороду отримують перші 500 тисяч користувачів, що доволі багато, адже загалом токени DOGS клеймило всього лише 8 мільйонів, і на початках, відповідно, біржі Binance не було, і ми виводили на OKX, Bybit і так далі. В принципі, нічого складного у виводі немає, але якщо ви новачок, то давайте я покажу, що і де потрібно взяти. Власне, навіть якщо ви виводили токени на іншу біржу, ви можете змінити вибір і виводити на Binance. Це вже, знову ж таки, на ваш розсуд. Власне, для успішного виводу токенів нам потрібні три речі. Перше – це UID нашого аккаунту. Натискаємо ось тут на вкладку профіля, можемо обрати панель інструментів. Далі нас перекидує на наш аккаунт, тут ми копіюємо ID користувача. Тут натискаємо «Скопіювати» і вставляємо в додаток Dogs. Далі натискаємо «Депозит», «Депозит криптовалют». Далі в пошуку вводимо потрібну нам монету. По мережі тут безальтернативно тон. І отримуємо адресу депозиту. Так, бачимо, що адреса виглядає наступним чином, і тут дуже важливо вказати як адресу, так мемотег, адже адреса є загальною від біржі для усіх користувачів, і щоб кошти прийшли саме вам, ви вкажіть свій індивідуальний мемотег. На цьому моменті дуже багато хто опікся, коли ми говоримо про схожий алгоритм з Notcoin, тому, будь ласка, притримайтесь цих звичних порад і все буде окей. Тобто копіюємо UID, далі вставляємо адресу та наш мемотег. Усі біржі обіцяють, що наші токени прийдуть перед лістингом. Однак, скоріш за все, це відбудеться вже безпосередньо 26 серпня. Однак, знову ж таки, якщо ми говоримо в контексті проекту Dogs, то безумовно найбільш жирне промо саме на біржі Bybit.
Адже там нам пропонують отримати практично 200 тисяч токенів DOGS на аккаунт. Тобто на Binance 20 тисяч, а на Bybit 200 тисяч. Різниця практично в 10 разів, тому закликаю вас не пропускати дану можливість. Детально розповів про це промо в минулому відео. Хто ще не бачив, обов'язково перегляньте та приймайте участь. Що ж, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Тепер нам залишається дочекатися лістингу DOGS та отримати прибуток з наших токенів. Сподіваюсь, він буде приємним і ми будемо згадувати проект як хороший кейс, де ми заробили абсолютно без жодних вкладень. Що ж, а за традицією я дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.